Деполь Україна щодня допомагає людям, які опинилися у скруті. Ми працюємо, щоб підтримати кожного, хто потребує.
Ми виїжджаємо щодня з понеділка по п'ятницю, окрім суботи та неділі. У нас мобільна команда, називається наш проєкт «Допомога на колесах». І ми надаємо допомогу людям у вигляді гарячого харчування, речей або те, що потребують люди, намагаємося задовольнити їхні потреби. У нас унікальний проєкт в тому, що може люба людина, яка нужденна, звернутися без будь-якого запису попереднього. Зараз до нас приходять це люди, які живуть на вулиці, бездомні, люди, які приїхали в місто, це тимчасово переміщені особи. Також люди, які залишилися похилого віку самі в Харкові або яких розбило житло їхнє, також можуть звернутися про допомогу до нашого фонду. Надихає те, що коли бачиш, як люди змінюються, як вони міняються, як вони стають вже повноцінними членами нашого суспільства, коли ти їдеш з ними в одному транспорті, бачиш, що в них все добре, і це дійсно надихає, коли ти бачиш, коли вони були в самому низу і коли вони вже поруч з нами, і ніхто навіть не знає, яке в нього життя було до цього.
Щодня сотні людей отримують від нас гарячі обіди, одяг, засоби гігієни. Тут можна зігрітися, випити чаю, знайти підтримку.
У них є два притулки, в які можна прийти, помитися, попрати, попити гарячого чаю, поголитись, привести себе в порядок, переодягтись. Принаймні, у щось чисте будеш нормальний. Чистий, ситий, поголений, переодягнений. Все просто добре, супер чудово.
А так отлично, все супер.
Чому?
Отлично, почему? Потому что 5 дней на неделю, вот всегда свежий суп, горячий, разный суп, приготовленный на курятине, плюс хлеб и, так сказать, второе есть, и бананчики, и это самое, яблочки есть, и конфетки.
Тому що 5 днів на тиждень завжди свіжий суп, гарячий, різний суп, приготовлений на курятині, плюс хліб. І друге є, і бананчики, і яблучко, і цукерки.
Ну, як кажуть, вже занадто.
Ну, як кажуть, вже занадто.
Шанс на нове життя можуть отримати всі. Ми будемо поруч і підтримаємо на цьому складному шляху.
В нашому притулку люди отримують проживання, прання, харчування.
Люди отримують проживання, прання, питання, є
Є душові кімнати,
душові кімнати,
можуть попрати свої речі.
попрати свої речі. Також можуть, якщо нема що переодіться, їм нову одежу.
Також можуть, якщо нема що переодягтись, віддаємо їм новий одяг.
Бездомні люди часто стикаються з проблемою, в соціальних службах не чують.
Бездомні люди часто стикаються з проблемою, що в соціальних службах їх не чують.
І також, виходить, треба їх супроводжувати, показувати, що вони такі ж люди, як і ми всі.
І також треба їх супроводжувати, доводити, що вони такі ж люди, як і ми всі. Деполь реально мені допоміг перезавантажитись після місць позбавлення волі. Мені насправді було важко сприймати цю реальність, тому що я був іншої думки, взагалі з іншого світу, скажімо так. Тут мене направили правильним шляхом, надали можливість жити далі, почати побудувати своє життя. Мені багато чим допомогли, включаючи житло, включаючи все, роботою, усім. Ну, звісно, я вдячний співробітникам, якнайбільше б таких організацій, які займаються цим, бо держава нічим не допомагає людям.
Ой, це найстрашніше, що є у світі, розумієте? Без дому жити, хоч і сусіди там добрі. Але дім є дім. Я відчуваю, що я зараз начебто вдома. Знаєте, тут є спілкування, а вдома я ж завжди одна. А тут колектив і спитають, як ти, бабусю Свєту? Мене називають хто Костянтинівну, хто бабусю Світлану. Дуже добре.
Дуже добре. Я така задоволена, що хотіла вмирати, а зараз навіть і не хочеться вмирати.
Психологічна підтримка допомагає впоратися зі стресом війни, втратами і тривогою. У нас працюють досвідчені фахівці, які допомагають дорослим і дітям.
Наш центр працює вже рік, і він створений в якості допомоги місцевому населенню, яке відчуває на собі вплив війни. Ми допомагаємо людям адаптуватися до цього стресу, бо вони не можуть ніяк вплинути на те, що відбувається в нашій країні, але ми маємо жити. Так? І наразі у нас є два проекти, і для жителів міста Харкова наш центр психологічної підтримки, але ми розуміємо, що з передмістя, з області до нас ніхто не приїде, це незручно. І тому у нас є другий проект, який називається «Мобільна команда психологів», який працює з тією ж самою категорією, але виїжджає вже в Харківську область і надає ті самі психологічні послуги. Тобто всі наші працівники, вони кваліфіковані, вони <clears throat> мають сертифікати, вони мають свідоцтва про підвищення кваліфікації. У нас немає фахівців-новачків, всі сертифіковані. І якраз це і є таким способом допомогти людині в цей невеличкий період швидше адаптуватися до фахівця, да, і краще пропрацювати свій запит.
Разом ми можемо більше. Деполь Україна поруч із тими, хто цього потребує.
Так, наша організація є частиною Деполь International. Основна така місія – це бути поруч з людьми, які опинилися в найважчій ситуації, в трудних ситуаціях, а також, як і було від початку існування Деполь, це боротьба подолати бездомність, да? Щоб кожна людина мала то місце, як ми говоримо, яке може назвати своїм домом і почувалася там безпечно і добре. Це найважливіше.